Тгашку нашу зараз заберемо на мойку, бо вона скоро в цій калюжі тут втопиться. Зараз заберемо її, перемиємо м, разом з прицепчиком, з Велтоном отаким от. Все поперемиваємо і тоді назад виженемо на площадку, тому що зараз немає часу її полірнути, доробити і так далі. Підождіть, це маса, така тут маса цікава. То поки що вона буде, ну, вона в принципі і так нормальна. Вимиється і буде чітко. Салончик протреться. А коли вже в нас буде час, тоді ми заженемо її, полірнемо, зробимо повну хімчистку. Хоча салончик тут і так, до речі, такий непоганий. Але зараз я вам покажу, як вона запускається після пару днів простою. До речі, дивіться, тут е, як на B M W ломаючася спинка є. Дивіться, чікс, нажимаєш, і воно саме верхня оця спинка від'їжджає. Отака от комплектація. Так, ну що, запускаємо. Свічки накала горять. Це ждати чи не ждати? Ну ладно, попробуємо. Апарат, апарат! Взагалі, в будь-яку погоду. Взагалі без різниці, коли її запускати.